До нового року Дніпропетровщина буде з новим логотипом. Його ескіз презентували сьогодні. Фірмовий знак регіону відповідатиме усім європейським стандартам, тобто він лаконічний та упізнаваний. В основу лягла скорочена назва міста і водночас назва річки Дніпро. У центрі слова знаходиться зигзаг, що символізує хвилі нашої річки та є своєрідним символом розвитку. Слоган «Створюємо майбутнє» англійською мовою. Автором нового логотипу став молодий місцевий дизайнер. Ознайомитись з ескізом та висловити свою думку можна на сайті облдержадміністрації. На обговорення нового логотипу виділено один тиждень.
В первом варианте был такой как бы герб защитный, как в виде крепости, которая, ну, то есть надежна, то есть приезжайте, живите, там, вкладывайте инвестиции, то есть, ну, был такой вариант. Но он рассчитан на короткий период времени, потому что рано или поздно это все закончится. А нам надо двигаться дальше, и нам нужно, нужен этот логотип не на год, не на два.